Кого Станіслава Олеговна відмітила, хто должен бути, вже прибули на сесію. Шановні депутати, з двадцяти двох обраних депутатів на пленарному засіданні тридцять другої позачергової сесії присутні чотирнадцять депутатів. Сесія є правомочною. Які будуть пропозиції стосовно початку роботу, роботи сесії? Хто за те, щоб е, розпочати роботу пленарного засідання тридцять другої позачергової сесії Михайлівської сільської ради Запорізького району Запорізької області? Прошу голосувати. Хто за? Проти є? Утримались? Немає. Дякую. тридцять другу позачергову сесію Михайлівської сільської ради Запорізького району Запорізької області восьмого скликання оголошую відкритою. Відповідно до статті шістнадцятої регламенту нашого з вами ведення протоколу пленарного засідання сесії здійснює секретар Ради Станіслава Олегівна. Підрахунок голосів при голосуванні по питаннях порядку денного сесії я пропоную добра-, доручити обраній лічильній комісії. Заперечень не буде? Комісія в повному складі?
Ні.
Немає. Мозгіна Даніла немає. Замість Мозгіна Даніла кого?
Заболотна.
Заболотну Наталію Валентинівну надійшла пропозиція. Інші пропозиції будуть? Немає. Хто за те, щоб включити в рахункову комісію Заболотну Наталію Валентинівну? Прошу голосувати. Проти є, утримались немає. Дякую. На сесію запрошувались працівники Михайлівської сільської ради Запорізького району Запорізької області. Переходимо до порядку денного. У розпорядженню номер сто сорок три О Д про скликання сесії, підписано мною п'ятого грудня двадцять другого року, на розгляд винесено двадцять питань. Порядок пленарного засідання сесії ви всі маєте. Відповідно до статті двадцять дев'ять нашого з вами регламенту, остаточний порядок денний затверджується на сесії. У когось із депутатів є пропозиції додати якісь питання на розгляд сесії?
Не, они не менялись, да, то, что присылали, те и остались. Не.
Ні, не змінювалися. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Слово для інформації по першому питанню про внесення змін в рішення номер один від двадцять другого дванадцятого двадцять першого року про бюджет Михайлівської сільської об'єднаної територіальної громади на двадцять другий рік має виконуюча обов'язки начальника відділу фінансів Команюк Олена. Будь ласка.
Доброго дня всім. Е, У нас перший блок питань наших – це перенесення коштів між К П К. Тобі ж є необхідні потреби на якісь витрати, але не вистачає коштів по цьому К П К, тому пропонується зняти з одного К П К і перенести на інше. У відділі соцзахисту населення їм не вистачає дев'яносто чотири гривні на, для сплати послуг із заправки картриджу. Але є у них невеличка економія. Ми на минулій сесії виділяли їм кошти на придбання канцелярських виробів, і у них там залишилося сто гривень, і вони просять дев'яносто чотири гривні з цих коштів перенести на заправку картриджу. Е, наступним у нас був запит від З Д О «Маячок», ну, дитячий заклад наш. М, У них є економія по лабораторним до-, дослідженням з харчоблоків, то так як не було харчування, да, в цьому році, е, за ці дослідження не сплачувалося. І у них є потреба на заміну вхідних дверей, які коштують чотири тисячі гривень. Вони просять зняти кошти з лабораторних досліджень, так, і перенаправити їх на заміну вхідних дверей. Е, Наступним є пропозиція відділу освіти, культури, молоді та спорту. Їм треба сплатити послуги з обслуговування комп'ютерної техніки, е, на суму три тисячі шістсот. Е, Вони просять зняти економію заробітної плати адміністрації відділу освіти у цій сумі, щоб погасити ці вит-, витрати. Е, Далі у нас, е, по сільської раді е, не вистачає коштів за водопостачання і водовідведення по будинку культури, тому що у нас в-, за останній місяць з-, збільшилась кількість потребляємої води. Так. І до кінця року ми прорахували, що дві тисячі двісті гривень по договору нам не буде вистачати. Також у нас є проблема з, ем, газовим котлем, е, в селі Богатирівка в амбулаторії. Його треба змінювати, ну, вже змінили, та відремонтувати систему опалення, там замінити батареї, до-, доставити труби, яких не вистачає, та запустити котел. Е, Взагалом сума получилась тридцять вісім шістсот. На ці дві витрати, на водопостачання і ремонт газового котла, пропонується зняти кошти з економії заробітної плати по апарату сільської ради. тридцять чотири тисячі з заробітної плати і шість тисяч вісімсот з нарахувань на оплату заробітної плати, тобі ж є.
М. А что там, э, Алла Николаевна, случилось с котлом? Там украли, да, его?
Ну, роз, роз,
Ні.
Не?
розламали, роз...
Ні, ну, ну, скажімо так, дивіться, там котел потребував ремонту ще з минулого року, і ми планували його замінити в цьому році.
Ну, сказали, что вот разломали, там вырезали все.
Ну, так як у лютому у нас почалася війна, і на сьогоднішній день нам не дають проплатити е, проєкт, там же треба робити проєкт, там треба його замінювати, то вирішили його ремонтувати.
Тому що там треба...
То есть не украли, то нам на комиссии там говорили, что двери взломали, розетки порезали.
Ну, розетка – це не котел.
Ну, це не...
Ну и с котла там поснимали.
Е, там труби тільки, ну не з котла.
Ну, труби ж там теж сняли.
Там труби е, познімали, які були. Но саме головне там був котел, тому що минулу зиму там постійно той котел ми ремонтували. Постійно. Тому планувалося зробити у цьому році новий проєкт і замінити там котел. Ну так як не можна, то ремонтуємо. Для того, щоб ну, вже запустили.
Мгм.
Так, наступним є у нас зараз необхідність, ви знаєте, що облаштовуємо пункти незламності, і там для облаштування не, не необхідно на кожний пункт е, купляти е, кабель, подовжувачі, е, те, що необхідно, да, ці матеріали. Е, ті- Переноски для підзарядки.
Для того, щоб зробити переноски для підзарядки.
Так, на один із пунктів приблизно там три тисячі гривень. Е, на один уже ми закупили, і ото залишилось п'ять. На п'ять пунктів по три тисячі гривень, це п'ятнадцять тисяч гривень. Пропонується зняти ці кошти з економії е, придбання запчастин на автобус. У нас залишилася економія, тому що один із автобусів зовсім у нас не використовувався, тобто на нього пропонували, ну, закладалося ремонт, але не зробилося. Е, А наступним блоком є виділення коштів залишкової інклюзійної субвенції. Це у нас субвенцію дає держава на потреби е, учнів з особливими освітніми потребами. Ця сума двадцять чотири тисячі дев'ятсот шість гривень – це залишок коштів ще на початок двадцять другого року, тобто за двадцять перший рік. Її потрібно використати в цьому році, тому якщо ми не використаємо до кінця року, то її просто держава назад собі забере. Е, пропо-, надійшла пропозиція від Соколівського ен ве ка, тому що там навчаються такі ді-, дітки, на ці кошти придбати планшети для корекції занять навчань цих учнів. Е, на цю суму, яка залишилась, на двадцять чотири тисячі дев'ятсот шість гривень. Все, більше питань з бюджету.
Да, на комиссии все рассмотрели, у нас вопросов нет, все нормально.
У мене, у мене є не скільки питання, скільки для роз'яснення. Людмила Леонідівна, ці планшети будуть придбані, вони будуть знаходитися в школу, в школі. Додому дітям ніхто їх видавати не буде. Правильно я розумію? Правильно, все.
Все.
Є ще питання? Немає?
Що там будеш багато
Хто за те, щоб внести такі зміни в бюджет Михайлівської сільської ради? Прошу голосувати. Проти є? Утримались? Немає. Дякую. Слідуюче у нас з вами питання про внесення змін до комплексної програми запобігання виникненню пожеж та зменшення їх наслідків на території Михайлівської сільської ради на дві тисячі двадцять другий рік. Доповідає виконуюча обов'язки начальника відділу фінансів Олена Команюк.
Е, В зв'язку з тим, що у нас у пожежній нашій ка-, да, ем пе ка з
ем пе ка.
Серпня місяця, з липня-серпня місяця їм довелося брати одну додаткову людину, інваліда. Згідно законодавства, їм на ка- кожного восьмого е, робітника потрібно, щоб був працевлаштований інвалід. І вони його взяли на роботу, але кошти на початок року, коли закладувався бюджет, е, вони не передбачали цих коштів на ці витрати цього, цієї людини. Тому всі ці місяці сплачувалися з тих коштів, які були закладені взагалі на весь персонал, м, а на грудень місяць у них вже не вистачає коштів. Тому вони просять зняти е, з економії. У них економія з оплат послуг, з енергоносіїв, водопостачання, водовідведення, е, видатки на особисте страхування, там двісті п'ятдесят гривень залишилося, і перенести ці кошти на заробітну плату. Загальна сума програми пожежної безпеки не змінюється. Тобто ж, яка була вона закладена на двадцять другий рік, така вона і залишається. Е, Змінюється тільки е, призначення цих видатків. Це їм потрібно для казначейства, тому що якщо не буде змін цих в програмі, вони не зможуть перерахувати ці кошти на заробітну плату, якщо вони перевищують ту суму, яка була закладена пер-, ізначально в кошторисі.
Питання є? Немає? Хто за те, щоб внести такі зміни в програму, комплексну програму запобігання виникненню пожеж та зменшення їх наслідків на території Михайлівської сільської ради на двадцять другий рік? Прошу голосувати. Хто за? Проти є? Утримались? Немає. Дякую. Е, далі у нас ідуть е, ще внесення змін до комплексу.
Ні, там ще одне внесення змін. Ту саму програму.
На двадцять
За
А, знову ж таки.
третє.
На двадцять третій рік.
двадцать третий, да. Мы за двадцать второй проголосовали, за третий.
На двадцять третій, вибачте, будь ласка, про внесення змін до комплексної програми запобігання виникненню пожеж та зменшення їх наслідків на території Михайлівської сільської ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Будь ласка, двадцять третій рік.
Е, так, е, сама програма у нас не змінюється. Е, Кожного року до програми пожежної безпеки є пункт вісім, де, е, розрахований напрямок діяльності цієї програми. І цей додаток кожного року приймається новий, е, тому що, во-перше, по-перше, міняється рік, да, термін використання цих коштів, по-друге, змінюється сума цих коштів. Тому потрібно на наступний рік затвердити програму на двадцять третій рік, в якому буде прописані видатки на двадцять третій рік. Видатки поки закладаються згідно того розрахунку, який вона, вони подавали, але це не означає, що ми будемо фінансувати у той сумі, які вони подавали, якщо будуть якісь зміни, е, щоб не більше той суми, яка зарах-, е, була закладена у цьому кошторисі. Менше можна, але більше тої суми, яка в кошторис закладена, ці видатки здійснюватись не можуть. Тому для того, щоб їм працювати у наступному році, у них по-, потрібно, щоб був цей додаток затверджений на двадцять третій рік.
С какой суммой?
З сумою два мільйона чотириста п'ятдесят три тисячі триста п'ятдесят дві гривні. Той сума, яку вже відкоригували і ми з вами розглядали.
Мгм.
Є питання? Немає. Хто за те, щоб внести такі зміни в програму, прошу голосувати. Проти є? Утримались? Немає. Дякую. Слідуюче у нас про затвердження програми протидії захворю-, м, захворювання на туберкульоз. І далі в нас і всі йдуть такі програми по боротьбі з онкологічними захворюваннями. Питання до, е, бюджетної комісії. Ви всі розглянули всі програми на бюджетні?
Да, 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 на комиссии.
Всі погодили?
На всех, а, ну, сейчас давайте по порядку сейчас их озвучим, да?
Всі погодили. Можливо, ми ці всі програми затвердимо пакетом?
Да, давайте еще раз пробежимся по ним, да, и так, туберкулезу.
Давайте. Так, перша у нас програма захворю... протидія захворювання на туберкульоз.
Есть, да. Есть, есть.
Є. Друга у нас програма цукровий діабет.
Есть, да.
Є. Боротьба з онкологічними захворюваннями.
Есть, да.
Є. Профілактика, діагностика та лікування рідкісних орфанних захво- хвороб.
Орфанных есть, да.
Слідуюча, все, оце по медицині.
Да.
Хто за те, щоб затвердити ці програми на двадцять третій — двадцять п'ятий роки? Прошу голосувати. Проти є? Утримались? Немає. Дякую. Слідуюча у нас з вами програма е, соціального захисту населення і друга програма соціальний захист окремих категорій населення Михайлівської сільської територіальної громади. Є потреба, а? І турбота. Є потреба обговорювати ці програми?
Ми на комісії
Комісія?
Да не, мы все
обговорювали.
Немає. На комісії все було розглянуто.
обсудили, где Турбота и социальный захист, да?
Е, па- Пакетом голосуємо.
Угу.
Да.
Хто за те, щоб затвердити програму е, соціального захисту населення «Турбота» на двадцять третій рік, е, програма «Соціальний захист окремих категорій населення Михайлівської сільської територіальної громади» на двадцять третій рік.
Угу. Угу.
Прошу голосувати. Проти є, утримались, немає. Дякую.
Там ще.
Слідуюча наша програма, слідуюча програма, знову ж таки, соціального направлення, е, оздоровлення та відпочинок дітей Михайлівської сільської ради. Будемо обговорювати?
Суммы ж не менялись, да, те, которые на комиссии?
І гемодіаліз.
Да, да, ми
І
Нічого не
да,
гемодіаліз.
змінюємо. А?
І гемодіаліз теж.
І програма про гемодіаліз, підождіть, підождіть.
да.
Да, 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 вот это оно было пакетом надо было.
Одинадцяте.
Да, пільг хворим з хронічною нирковою недостатністю, гемодіаліз.
Да, да.
С четвертого по одиннадцатое, да, это эти
Це ми відшкодовуємо транспортні,
Да,
программы.
Да, да.
да, з четвертого по одинадцяте питання.
транспортні витрати відшкодовуємо.
Хто за те, щоб прийняти ці програми на двадцять третій рік, прошу голосувати. Проти є, утримались, немає.
Дякую.
Дякую.
Так, е, далі у нас питання дванадцяте, да? Про затвердження положення про порядок використання шкільних автобусів у двадцять третьому році. Будь ласка, Людмила Леонідівна.
Я сьогодні доповідала на комісії, під ці програми наступні мої два питання кошти не закладаються. Е, Стосовно положення про використання шкільних автобусів, законодавча база не змінилася, вона залишилася тією самою, тобто чинні всі нормативні документи, які прописані були в двадцять другий рік, такі самі залишаються і на двадцять третій рік. Саме положення, е, без змін взагалі, тобто воно залишається чинним, але тільки на двадцять третій рік. Тут передбачено, хто контролює рух автобусів, що повинно бути у водія, е, маршрути, списки дітей. Ну, таке положення.
Мгм.
Все?
Марш- Маршруты там не менялись, вот то, что обсуждали, там лицей оттуда
Ні, ні,
Ні,
выводили.
ні.
ні, ні.
Ничего?
Питання ще є? Хто за те, щоб затвердити цю програму, прошу голосувати. Проти є? Утримались? Немає. Віктор Станіславович, я не бачила вашої руки.
Поднял, поднял.
Голосували? Дякую. Слідуюче у нас з вами питання про порядок харчування дітей у закладах освіти Михайлівської сільської ради Запорізького району Запорізької області у двадцять третьому році. Сподіваємося, що в двадцять третьому році, я не думаю, що весною, але з першого вересня наші діти підуть на навчання, тому програми треба приймати. Будь ласка, Людмила Леонідівна.
Так, порядок харчування дітей у закладах освіти на двадцять третій рік. В цьому порядку харчування передбачені, е, діти, які мають, е, пільги на, е, харчування. Тобто хто повну суму сплачує, хто п'ятдесят відсотків, хто безкоштовно. І перелік нормативних документів, які повинні надати батьки для того, щоб ця пільга була їм надана. Те ж саме, законодавча база з двадцять другим роком не змінилася зовсім. Я її всю перевірила, вона на даний час чинна. Що буде з першого вересня, наприклад, або далі, ми не знаємо. Якщо будуть надходити інші нормативні документи, будуть вноситися зміни. Тобто це питання весь час на контролі. Ну, тут теж без змін.
Питання є щодо харчування дітей? Немає. Хто за те, щоб затвердити порядок харчування дітей у закладах освіти Михайлівської сільської ради, прошу голосувати. Проти є, утримались немає. Дякую. Слідуюче у нас з вами питання про організацію харчування дітей. Правильно?
М, да.
У закладах освіти Михайлівської сільської ради у двадцять третьому році.
Да, да, да. Порядок.
Будь ласка.
Те ж саме, нормативна база залишається чинна, вартість харчування ми не змінювали, так і залишили п'ятдесят п'ять і тридцять п'ять гривень. Через те, що, е, коли діти вийдуть на навчання, яка буде вартість самих продуктів, ми цього не знаємо. На даний час ми залишаємо так, як і було.
Далі буде видно, тому що перед тим, як будуть виходити діти на навчання, ми весь час будемо моніторити питання вартості харчування і обов'язково буде це питання вирішуватися з Держпродспоживслужбою, е, коли заклади освіти будуть роз- розробляти свої двотижневе меню і відповідно до калорійності, і вже тоді будемо дивитися, на яку вартість ми вже по факту вийдемо. Тому що калорійність ми не зможемо порушити, і е, норми в асортименті теж саме. Тобто вже по факту будемо дивитися, що вже буде.
Питання є? Немає. Хто за те, щоб затвердити порядок харчування дітей у закладах освіти Михайлівської сільської ради? Прошу голосувати. Проти є? Утримались? Немає. Дякую, Людмила Леонідівна. Слідуюче у нас з вами питання про затвердження програми «Безпечна громада» на двадцять третій — двадцять п'ятий рік. У нас з вами ця програма є, і е, ми її приймали тоді, коли приймали рішення про те, що у нас ми будемо працювати з нашими поліцейськими офіцерами громади. Згідно цієї програми передбачається виділення коштів на придбання пального. Згідно цієї програми, наскільки, так як у нас було в минулому році і в цьому році, сто тисяч гривень. Питання є?
А вы израсходовали, да, п- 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 прошлый, за прошлый год?
Да, да.
сто тысяч да?
Да, ми перерахували ці кошти на М В С, а М В С уже перед нами в кінці року, коли вони все це використають, вони відчитаються, всі зрасходували, чи, можливо, залишок є, а вже ми з вами потім будемо дивитися.
Вполне. Мгм. Ну, то есть больше, меньше, ничего там такого не было.
Да.
Ну, остается.
Ні, ми ровно сто тисяч як субвенція перерахували, ми самі не, не придбавали це пальне.
Угу. Угу. Все хорошо.
Вони самі придбавають, але вони перед нами, так як і пожежники, від, відзвітовуються, скільки вони використали і скільки залишається на залишку, якщо такий залишок є.
Угу.
Питання є щодо цієї програми?
Не.
Немає. Хто за те, щоб затвердити програму «Безпечна громада» на двадцять третій рік? Проти є? Утримались? Немає. Дякую. Слідуюче у нас з вами питання, земельні питання. І доповідати у нас буде голова земельної комісії Галина Володимирівна. Будь ласка.
Так, шановні депутати, до вашого розгляду була надана програма проведення нормативної грошової оцінки земель Михайлівської територіальної громади. Ем, щ- Кожні п'ять-сім років нам необхідно проводити нормативно-грошову оцінку земель, які знаходяться в межах населених пунктів. Остання нормативна грошова оцінка проводилась за рахунок бюджету нашої громади в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто е, вона вже повинна провестися вже давно. Ми плануємо на двадцять третій рік провести по всім населеним пунктам е, нормативно-грошову оцінку земель. Е, Закладаємо ми е, в бюджет орієнтовно сто дев'яносто тисяч на проведення цієї нормативно-грошової оцінки. Від нормативно-грошової оцінки залежить е, податок на землю, залежить державне мито, якщо, наприклад, продається там будинок з земельною ділянкою або земельна ділянка в межах населених пунктів.
От. Будь ласка.
Питання є до Галини Володимирівни?
Ні.
Немає. Хто за те, щоб затвердити цю програму, прошу голосувати. Проти є, утримались немає. Дякую. Слідуюче питання, Галина Володимирівна.
Так, слідуюче питання про приведення у відповідність до вимог чинного законодавства рішення Михайлівської сільської ради. До сільської ради мені надійшло дві заяви від е, Кочергіної Соколівка і від Бульби Соколівка про приведення у відповідність до вимог чинного законодавства рішення Михайлівської сільської ради. Тобто люди е, мають присадибну ділянку більше ніж двадцять п'ять соток, і ми приводимо у відповідність двадцять п'ять соток і все, що більше, під особисте селянське господарство.
Хто за те, щоб за... привести у відповідність ці е, земельні ділянки? Проти є, утримались немає. Дякую.
Так, дві заяви про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок. Ці заяви щ- до нас надійшли ще в січні, в лютому дві тисячі двадцять другому році, але з двадцять четвертого лютого заборонено було надавати земельні ділянки в приватну власність. Е, внесли зміни в деякі законодавчі акти України, яким доз-, якими дозволено, е, приватизувати земельні ділянки, на яких стоїть нерухоме майно, на яке є право приватної власності. І тобто ці дві заяви, е, зараз ми, е, розглядаємо. Це Півторак Світлана Станіславовна по Михайлівці, шкільна сімдесят, там десять соток біля будинку, і, е, Пастернак Маргарита Олександрівна, Люцерна, дев'ять соток по вулиці Сонячній, дев'яносто три.
Питання є до Галини Володимирівни? Немає. Хто за те, щоб затвердити цю технічну документацію, прошу голосувати. Проти є, утримались немає. Дякую за роботу. Сьогодні ми вже з вами розглянули всі питання, які планувалося розглянути на сьогоднішній сесії. Сесію оголошую закритою. Одну хвилиночку. Значить, ми плануємо на двадцяте грудня бюджетну сесію. Бюджетну сесію. двадцяте, двадцять друге будемо дивитися, на коли ми там будемо поспівати. Тому прохання до всіх, всі свої справи підтасувати так, щоб двадцятого грудня ви змогли бути присутні на сесії. Я вам всім дякую, що ви знаходите час приходити на сесії, приймати рішення. Всім дякую за роботу. У нас сьомого грудня був, було свято Дня місцевого самоврядування. В зв'язку з тим, що все-таки у Україні йде війна, ніхто не святкував це свято так широко, але я вас всіх вітаю із цим святом. Бажаю вам і вашим рідним і близьким усім здоров'я. І всім нам бажаю найскорішої перемоги. Всім вам дякую за вашу роботу, за вашу небайдужість, що ви завжди знаходите час для того, щоб вирішувати якісь питання ваших виборців, вирішувати, допомагати нам вирішувати ці всі питання. Тобто всім Дякую.
Підтримувати чистоту на територіях.
Да, підтримувати чистоту на території.
И по поводу бюджетной сессии, которая будет, да, двадцатого числа, там некоторые вот эти запросы, которые я подал, они нужны нам перед сессией.
Які?
Если получится,
Сестра Людмили Васильівни.
Це
Владислав, я це все
пожалуйста.
не ряба рідна.
знаю, тому ми вам
Я ні,
Не Галина Михайлівна.
якнайскоріше надамо
Да.
А, все, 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 тогда нормально.
відповіді і прошу вас зібратися, ми не будемо затримувати, нема нічого в тому бюджеті, чогось тайного.
Це Людмили Васильівни самої родна сестра.
Ми надамо вам відповіді і точно так же просимо вас, якщо вас там щось буде турбувати, якісь ваші пропозиції, надати у найскоріший строк.
Хорошо, да, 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 да.
Добре? Домовились? Все, дякую всім, до побачення.
Все, да.
Я вже трошки пропрацювала питання в
Женщина.